Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі. Те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі.
Коли я придумувала проект «Століття незламності. Історія української боротьби в піснях», я не знала, що ця пісня буде в переліку в нашому альбомі, тому що вона ще не була написана. Ще ми, можливо, не відчували так гостро рани, травми, які переживають наші діти, діти, які жили місяцями в підвалах, в, на станціях метро, яких вороги забрали дитинство. І кому, як не нам, любити цих дітей, кому, як не нам, співати про наших дітей, кому, як не нам, розказувати світу про те, що сьогодні переживають українці. Я вдячна і Сергію Жадану, і Євгену Турчинову за те, що вони написали таку глибоку, зворушливу і важливу для кожного українця пісню. Діти будемо слухати, вчити, співати і, звісно, в першу чергу любити наших дітей. Хай на їхню долю припаде і щасливе дитинство. Тому наближаємо нашу перемогу, щоб наші діти відчули, що таке життя без війни. Уявіть собі, що ціле покоління дітей ніколи не жило в мирній Україні, бо війна триває дев'ять років. І ціле покоління дітей знає, що війна – це наші реалії. Я думаю, що світ не усвідомлює того, що переживають ці діти, як вони формуються і наскільки їм важко пояснювати, що таке хороші русські.